Система російського ППО нібито збила БПЛА над Білгородською областю, а їхній губернатор поки вчить фермерів, як працювати із протидроновими сітками для техніки. Тим часом у Москві вкотре повідомляють про мінування. Працівникам МНС роботи додалося. Про все це в деталях розповідатиму вам у новому випуску «Фабрики новин». Вітаю! Мене звати Наталія Мартинюк, з вас лайк та підписка на цей канал. А з мене подробиці вибухового дня у РФ. Z-канали з посиланням на Міноборони Росії повідомляють, що система ППО збила над Білгородом безпілотник близько 9 ранку сьогодні. Губернатор Гладков зазначив, цитую: «Внаслідок відбиття повітряної атаки з боку ЗСУ ніхто з мирних жителів не постраждав. У селищі Дубове уламками пошкоджено один автомобіль. Інформація про наслідки уточнюється». Кінець цитати. Вже по обіді в Білгородщині повідомили про нову ракетну небезпеку. Пропутінські можновладці звітують, ППО знову збило начебто український дрон. Тим часом В'ячеслав Гладков проводить навчання серед фермерів. Господарники та чиновник перевірять ефективність антидронових сіток, що мають нібито захищати сільськогосподарську техніку. Ось що написав Гладков у своєму телеграм-каналі. Зацитую. Сітка суттєво знижує шанс детонації дронів або скинутих із них снарядів. І її ціна вже точно в десятки разів нижча за вартість ремонту самохідної техніки. Перед усіма сільгосппідприємствами, які працюють у прикордонній зоні, поставлене завдання встановити на техніку протидронний захист до кінця наступного тижня. З понеділка за виконанням цього доручення слідкуватимуть фахівці Міністерства сільського господарства та Управління регіональної безпеки, здійснюючи позапланові виїзди на підприємства. Ситуація в регіоні справді непроста, але в наших силах вжити всіх доступних заходів безпеки та мінімізувати збитки. Кінець цитати. У Курській області Росії теж неспокійно. Місцеві телеграм-канали повідомляють про обстріли, нарахували випуск аж 7 снарядів. А вчора ввечері в хуторі Олешня Суджанського району теж начебто стався обстріл. Пишуть, нібито одне з домоволодінь зазнало пошкоджень, там вибиті вікна та двері. Далі цитую. Багато мешканців залишають свої будинки та шукають нове житло самостійно. Декого приймають родичі, інші змушені винаймати житло. Жителі звертаються до нас із проханням звернути увагу на тривалу процедуру видачі сертифікатів для переселення. В адміністраціях повідомляють, що все вирішується на рівні вище, але щодня люди, залишаючись там, наражають себе на небезпеку, пише канал Суджа Родная. Про вибухи повідомляють пабліки Брянської області. Зазначають, обстріляли з РСЗВ касетними снарядами село Суземки, поранену мирну жительку. Їй надано всю необхідну медичну допомогу, повідомляє губернатор Брянської області Олександр Богомаз. І додає, частково пошкоджено кілька житлових домоволодінь, господарські будівлі та легковий автомобіль.
Ще одна новина із Z-пабліків. Пише, що у Володимирі чоловік кинув коктейль Молотова у будівлю регіонального уряду. Пишуть, що це був хлопець у худі з капюшоном. Далі цитую. Він прийшов до будівлі на Жовтневому, дістав із сумки кілька пляшок із пальним і почав кидати їх у фасад, після чого спробував втекти. Кінець цитати. Зазначається, що за попередніми даними, одна пляшка влучила у вікно будівлі, але не розбила його, а зрикошетила та впала на землю. Крім того, цей же чоловік кинув ще одну пляшку із запальною сумішшю в припаркований поряд із будинком адміністрації автомобіль. Це Hyundai Creta, який належить начальниці управління профілактики корупційних правопорушень адміністрації губернатора Інні Діровій. На місце НП прибули усі надзвичайні та правоохоронні відомства Росії. Згодом вже з'явилася інформація, що хлопця затримали. Деталей про нього не розкривають. А у Москві оголосили евакуацію. Та не для всіх. Як так? Так от, РосЗМІ пишуть, що надійшло повідомлення про мінування бізнес-кварталу «Тригірська мануфактура». Працівники ресторану, який знаходиться на території, розповідають, цитую, «Нам сказали, що зараз виходити на вулицю не можна, нас не випускають з будівлі». Кінець цитати. То що ж це за евакуація така? Про завершення і перевірку повідомлень досі немає. Зазначу, що це вже не вперше повідомлення про можливе мінування різних об'єктів у Москві. Раніше близько 700 людей вивели працівники РосМНС із Національного медико-хірургічного центру імені Пирогова. 27 березня евакуювали бізнес-центр «Біла площа» у центрі столиці РФ. І все це теж через анонімну загрозу. А ще напередодні до екстрених служб у Петербурзі надійшла інформація про те, що начебто на крейсері «Аврора» закладено дві бомби. Той, хто дзвонив, вимагав 1 000 000 рублів, щоб, цитую, «не сталося біди». До цього з торгівельного будинку «Пасаж» на Невському проспекті в Пітері евакуювали відвідувачів. Людей почали виводити з будівлі після анонімного дзвінка. Співробітники супермаркету, що знаходиться у будівлі, розповіли про пожежну сигналізацію, яка спрацювала одразу після дзвінка. Тим часом російський депутат Держдуми Олег Колесников, який ще й добровольцем так званої СВО є, жаліється, що його нібито хотіли вбити на окупованій українській території. Пропоную це послухати.
Нахожусь здесь уже год и 7 месяцев. Удар пришелся днем, но в этот момент мы просто уехали на работу. Мы по счастливой случайности здесь не оказались. Но, по всей видимости, за нами следили, потому что до этого месяца полтора назад было также два прилета Хаймера.
Но не попали. Один не разорвался, второй дом пролетел. И поэтому мы старались уже здесь не ночевать, но днем все равно приезжали, потому что здесь как бы находились как бы личные вещи.
А в тимчасово окупованому Токмаку вночі рятувальники дістали тіла ще двох людей з-під завалів будинку. Російські пабліки повідомляють, що це дорослий та дитина. Новопризначений Росією окупаційний так званий губернатор Запорізької області Володимир Рогов заявив, після атаки на Токмак 10 людей загинули, ще 18 отримали поранення. Як ви думаєте, наші глядачі, чому у Росії все частіше почали з'являтися анонімні повідомлення про нібито замінування різних об'єктів? Що це? Пишіть у коментарях вашу думку, також натисніть на лайк під цим відео і обов'язково підпишіться. До зустрічі!